Якщо добре понишпорити, то можна побачити, що все нове – це трішки призабуте старе. І якщо це старе відновити, додати новизни, трішки змінити, то можна отримати новий хіт. Або ж зробити так, щоб він жив вічно. Або принаймні 300 років, як і пісня, про яку сьогодні поговоримо. Вітаю, це «ПЛАТІВКА МЕЛОМАНА».
Комарик до повстанців зголосився, що комарик до повстанців зголосився, зголосився наш комарик до повстанців, гей, щоб кусати москалів голодранців.
Одна із улюблених пісень українських повстанців має дуже давню історію. Насправді вона жила ще задовго до 40-х років і з часом постійно змінювалась. Зараз можна знайти щонайменше три різні варіанти тексту цієї композиції. Але всі вони про одне – про комарика. Так-так, вам не почулося. Пісня про комарика. Вперше текст пісні про комарика було записано ще у 1719 році в рукописній збірці Леонтія Ягольницького. Це була українська народна жартівлива пісня про комара, який оженився на мусі. Фольклористи та етнографи розбирали цю пісню просто на шматки. За версією науковця Євгена Онацького, начебто пісню цю складено як сатиру на козака Олексу Розума, який одружився з російською царицею Єлизаветою і став Розумовським. Ця пісня з роками звучала і в обробках відомих композиторів. Зокрема, і український композитор Микола Лисенко теж публікував текст цієї композиції в своїх пісенних збірках.
Як упав же наш комар, та від злості поламав москалю ребра й кості, поламав москалю ребра й кості. Поховали москаля не по-людськи, Видно руки, видно ноги, видно пуцьки, видно руки, видно ноги, видно пуцьки, поховали москаля.
Мотиви цього музичного твору були вкрадені московитами. І на цю мелодію було написано пропагандистську пісеньку про чергового Ваньку. А ще сюжет цієї пісні став основою для написання казки «Муха Цикутуха». І хоча радянська влада вгледіла в ній небажаний політичний підтекст, який пояснити не могла, та все ж казка зазнала гонінь. Так би мовити, карма за вкрадене. Вже всередині 40-х років пісня про комаря дещо змінилась, і її українські повстанці почали виконувати як строєву. Ця пісня отримала антимоскальські мотиви. В ній так і співалось: «Зголосився комар до повстанців, щоб кусати москалів-голодранців». Саме ця повстанська версія була надрукована у 1950 році в Німеччині у збірці «Співанник УПА». Текст зазнав багатьох змін.
Щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів ще й німоту, щоб не було на Вкраїні той гидоти.
Композицію «Ой, що ж то за шум учинився» виконувало багато відомих виконавців та колективів. Її співала і американська співачка українського походження Квітка Цісик. Пісня про комарика увійшла в її альбом «Пісні України». До речі, саме цей пісенний альбом у 1990 році був номінований на премію Греммі.
Що не вміла шити прясти чоловічку, що не вміла шити прясти чоловічку. Шити, прясти, ні варити, гей, ані свому комарику догодити, ані свому комарику догодити.
Ця відома повстанська пісня лунає і зараз. До того ж створюється сучасна її версія, так би мовити, на вимогу часу.
Захотіли окупанти в Україні, але палку їх зустріли джавеліни, але палку їх зустріли джавеліни. Десантура русская угрожає і на рашку в пакеті ся вертає.
Якщо зважати на першу письмову згадку цієї пісні, то їй уже понад 300 років. І хоча її намагались присвоїти вороги, вона з часом змінювалась, і сьогоднішня версія повністю відрізняється від первинної, композиція все ж живе. І доводить, що українці вміють створювати вічне і невмируще. Слухаємо повстанську версію пісні «Ой, що ж то за шум учинився», або, як кажуть, пісня про комаря. Побачимось в платівці меломана.
Зголосився комар до повстанців, гей, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів голодранців. Тук-стук в лісі вже гук, кую зброю, гей, комареві кусаю під горою, комареві кусаю під горою. Ой, та виліз комар аж на дуба, гей, чи не вийде із села муха люба, чи не вийде із села муха люба. Ой, вже рух у селі коло мосту, гей, взяли муху, завели до колгоспу, взяли муху, завели до колгоспу. Затрубили трубачі, ну ж до зброї, гей, позлітались комарі цілі рої, позлітались комарі цілі рої, позлітались комарі рятувати, гей, комареву мушку душку визволяти, комареву мушку душку визволяти. Гу-гу-гу загуло, ще й заграло, гей, утікають москалі, як попало, утікають москалі, як попало, утікає москалів ціла рота, гей, погубили галіфе на воротах, погубили галіфе на воротах. Утікають москалі, ледве дишуть, гей, вже на муху до колгоспу не запишуть, вже на муху до колгоспу не запишуть. Слава, слава комарю, лицарику, гей, за побіду, за відвагу превелику, за побіду, за відвагу превелику. Зголосився комар до повстанців, Гей! Щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів голодранців.